Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. У нас сьогодні абсолютно класична модель KENTAVR 244S, а ще й в синьому кольорі. Це більш класичного трактора, мабуть, не існує. Станом на 14 жовтня ці трактори на акції, їхня ціна 5600 умовних одиниць. Я пам'ятаю, коли ми їх продавали навіть по 5950, модель S. Тому ви обов'язково уточнюйте ціну в менеджера, коли будете дивитися це відео і захочете купити трактор. Але от зараз, на осінь 25-го року, 5600, трактори просто як гарячі пиріжки розлітаються, встигай хіба збирати. Давайте поговоримо, чому цей трактор такий популярний. Отже, 244 S. Це є повноцінний вже тракторець довгої бази, 1300 кг ваги і колія 120 см, щоб ви зайшли в міжряддя 60. При цьому розмір шин передня 6,5 на 16, задня 9,5 на 24. Диски не є розбірні. Правильно, диски не розбірні, відповідно, колію ви можете регулювати, хіба якщо там будемо перекидати колеса. Але я не бачу в цьому ніякого змісту. Зазвичай люди в нас так і їздять. Двигун стоїть на цьому тракторці КМ 385 ВТ, який стоїть практично на всіх тракторах. Це трьохциліндровий дизель, 17,6 кВт, 24 кінські сили, трьохциліндровий атмосферний дизель. Акумулятор стоїть вже 110-очка, всі трактори залиті обов'язково антифриз, в даному випадку це зелений, Новакс. Йдемо далі. Передній міст редукторного типу, підключається він механічно, в принципі, на ньому якось зупинятися особо змісту немає, міст хороший, перевірений, надійний. Стоять в нас довантажувачі на передній, ну, спереду, в передній частині трактора, 11 кг кожен має, відповідно, їх є 4 штуки, 44 кг ваги ми маємо попереду. Дані тракторці бувають в різних кольорах. От зараз ми маємо класичний синій, червоний, оливковий, в цьому році привезли, також дуже гарний. Тому уточнюйте колір по наявності, який є, і ми привеземо вам на подвір'я, безкоштовна доставка на китайські тракторці по Україні. Позаду маємо трьохточкову звичайну навіску, вантажопідйомністю 450 кг, є розетка, є пара гідровиходів, є вал відбору потужності на 540 та 1000 обертів. Ну і, звичайно, що фаркопчик, куди ж без нього. До всіх тракторів, звичайно, що додається зіп-набір, зіп-комплект до двигуна, шприц для того, щоб змащувати там. На зіпі не будемо зупинятися. Словом, обов'язково пам'ятайте, що з кожним трактором йде цей зіп-комплект, щоб вам його довозили, тому що я знаю, що деякі компанії їх продають за окрему плату. Ну, менше з тим. Напіврівна підлога. Чому напіврівна? По факту підлога рівна, але все рівно ось цей тунель коробки, ми його бачимо, підлога в нас не піднята догори, відповідно, називається вона якби напіврівна підлога, бо якісь виступи все рівно на ній є. Хоча місця для операторів, для ніг досить багато. Я з ростом 183, бачите, поміщаюся, в принципі, з запасом. Гальмо також у нас є вже автомобільного типу, ручник.
Це приємно, що забрали ось цей механічний, який там постійно застрягав і його неможливо було виставити. Панель приладів автомобільного типу дуже проста, на ній зупинятися не будемо. Тракторець глушиться з декомпресора, так само абсолютно класичне виконання вже для китайського трактора, все як ви звикли. Бокова куліса, коробка повна механіка, 4 швидкості вперед, одна швидкість назад, два діапазони в нас. Нагадую, що коробки не синхронізовані, це означає, що ви просто забиваєте передачу шестерню, інколи вам може попадати зуб на зуб, не бійтеся, десь там трохи сильніше натиснути, тобто це для цього тракторця є абсолютною нормою. Два діапазони, блокування диференціалу, механічне підключення переднього моста. З цієї сторони в нас ручний газ і підйом опускання, власне кажучи, трьохточкової навіски. Тракторець надзвичайно простий, досить надійний, на нього 2 роки гарантії йде. І, кажу, безкоштовно провозимо по Україні такі тракторці. Ціна зараз дуже солодка, 5600 доларів. Давайте ще, напевно, заведу. Гідропідсилювач керма теж в комплекті, звичайно що. Виворот керма не дуже великий, але в цілому у всіх китайцях такий і його більш ніж вистачає. Нормально, абсолютно нормально. Бак у вас розміщений ось тут, на капоті. Тобто для того, щоб заправити, нам потрібно буде зняти цю кришечку і залити бак звідти, тому що в сучасних тракторах його зазвичай ховають під підлогу. Ну, ось такий тракторець, друзі, 5600 умовних одиниць. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал. Я вам нагадую про програму обміну. Ви можете свій тракторець здати, і ми вам привеземо, наприклад, ось такого кентавра S-ку. Якщо вас цікава дана пропозиція, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, який буде в описі до цього відео, і замовляйте свого помічника. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.